Кірсен, ми хочемо вас запитати про ситуацію з українським режисером Олегом Сенцовим, затриманим в Криму. А ви одна з тим, хто його підтримує, хто привертає увагу до ситуації і намагається якось допомогти? Пише багато про це. Які нині новини Олега заарештували, і ми турбуємося страшенно за нього. Він великий митець. Я зустрічалася з ним в Одесі і надзвичайно переживаю про те, що з ним станеться. Олег надзвичайно чуттєва і добра людина. і Я подумати не можу, що бо є якась бодай причина для його арешту. А який прогноз на наступні дні? Чи може увага, яка от тут є в Каннах до цього випадку допомогти? Я сподіваюся, що все, що тут робиться, не дарма, Бо всі, хто знають українських режисерів, і всі, хто знайомі з Олегом, намагаються щось зробити, і все ж ми сподіваємося, що ситуація зміниться. Багато людей, з якими я говорила, привертають увагу до ситуації. Що станеться з його картиною? Ріно? Ми Продовжимо підтримувати її фінансово і сподіваємося, що Олег повернеться до роботи. Звісно, може бути певна затримка. У такій ситуації. Що ви думаєте, може статися з українською кіноіндустрією? Як це може відобразитися на співпраці з європейськими колегами? Звісно, в таких обставинах дуже складно передбачити, що буде з українською кіноіндустрією. В Україні дуже багато талантів, і ми думаємо, хотілося б, щоб політична ситуація їх не зачепила, адже розуміємо, що культура завжди страждає в такій ситуації, коли відбуваються серйозні проблеми. Чи ви плануєте приїхати до України далі? Uh, так, ми плануємо їхати на одеський uh, кінфестиваль, uh, але звісно будемо uh, дивитися за тим, як розвивається uh, ситуація. And then final okay. Um uh, thank you so Дякуємо much. Вам.